Оце так ми тягаємо воду, оце так.
Жителька села Первозванівка Вікторія Черкашина показує запаси води, які має. Говорить, без централізованого водопостачання живуть четвертий місяць.
Це у мене каністри, можете трошки пройтися. Ось тачечку собі купила, воно баклашечки. Ну, так ми ціле літо запасаємося водою, з червня місяця. Не постирати дитячі речі так само. Ось літо пройшло, я ж кажу, що мусиш запасатися, що оце тягаєш. Води нам сказали, дадуть, дадуть, а коли дадуть? Ну, обіцяють до отопітельного сезону, але, як кажуть, не уточнили якого року.
Водою селище забезпечує шахта "Інгульська". На одних вулицях вода може бути, на інших немає, розповідає Вікторія Черкашина.
То в них труби прорвало, то в них нема чим робити. Це нереально, це ціле літо, ціле літо ми без води. Ну як нам без води жити, як?
Водичка в мене, ось бідончику сьогодні понабирали водички, щоб нам хватило помитися, посуду помити. Ну, а їсти ж треба, посуду треба раза три вимити.
Ірина Татарінова показує, у квартирі зберігає 200 літрів води.
Я їздила з дівчатами на шахту до начальника, він пообіщав. Ну, не знаємо, щось, уже 2 місяці пройшло. Годів 10, оце така вже катавасія. Та годів 10. То є водичка, то нема, то буває, труби порвуться, то ждемо. Ну, це таке, неділя, дві.
Чергу за привозною водою займають за 2 години, говорить Юлія Бочковська.
Єдиний вихід – це перекривати отам трасу, ставати, ходити, тому що, ну, скільки можна, обіцянки, обіцянки, обіцянки. З травня нам почали давати раз в тиждень, то там два рази в тиждень на 2 години. А що значить на 2 години? Це до мене доходить вода такого кольору, що, ну, вибачте, унітаз змить страшно. І дзвонили на урядову лінію. І по 2 години в черзі за водою треба вистояти, буває більше.
Від директора шахти Ігоря Малишевського 28 серпня отримала відповідь, цитуємо. Заплановані роботи зі спорудження водозабірної свердловини. Після ліквідації поривів і підвищення рівнів питної води у резервуарах подача води буде відновлена за графіком. Коли саме відновлять водопостачання, інформації в документі немає.
Нам дають просто відписки.
Воду людям привозить комунальне підприємство Первозванівської сільської ради. Беруть її з підземної свердловини, розповів водій Віктор Бакал.
Через день возю воду я і, виходить, це на 12 я приїжджаю сюди, привозю бочку і десь на 5, на пів шостого таку воду. 3 куба 200 літрів.
Поспілкуватись з директором шахти нам не вдалося. З понеділка у приймальні обіцяли зв'язатись з нами. На момент виходу сюжету в ефір не зателефонували. Суспільне надіслало інформаційний запит директору шахти з питанням, коли у селищі відновлять водопостачання. Ремонт на водозаборі, що забезпечує водою селище Шахта Інгульська, розпочала. Міська чи обласна ради не можуть фінансувати ці роботи, пояснив заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун. Ця шахта забезпечує водою і мікрорайон Завадівка в обласному центрі.
Відповідно до бюджетного кодексу, місцеві бюджети не мають можливості Дотувати чи надавати субвенцію державним підприємствам. Приблизно на ремонт свердловин і на водогін ремонт, заміну труби не менше 3-4 мільйонів гривень. Ну, це, відповідно, потягне за собою вже кримінальну відповідальність, тому такий досить ризикований шлях, хоча всі розуміють, що надзвичайна ситуація, люди без води.
Вважає, об'єкти водопостачання Інгульської шахти потрібно передавати підприємству «Дніпро-Кіровоград». Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.